Заочний розгляд МСЕК. Нам вже розповідають, що з 1 січня 2025 року буде можливість заочного розгляду МСЕК на обмеження повсякденної життєдіяльності відповідно для певних категорій, зокрема це військовослужбовці і люди, які підпадають під певні критерії захворювання. Вочевидь, ті, які зумовлюють те, що це складно прибути, наприклад, до МСЕК, або, можливо, зайвий раз не потрібно, оскільки це, зокрема, хвороби печінки, туберкульоз і інші захворювання, там є певний перелік, який зараз вже опублікували. І, відповідно, такий механізм хочуть запровадити. Раніше це було, наприклад, центральна МСЕК і деякі, так би мовити, апеляційні МСЕКи розглядали в заочному форматі. З ковідом такий формат був, але зараз хочуть, так би мовити, це таким чином прикрасити, щоб саме на огляд на обмеження життєдіяльності робити саме заочні розгляди. Ну, відповідно, підкреслили переважно для військовослужбовців. Отже, відповідно, такі потенційні зміни, які нас можуть чекати в наступному році. Вас зі святами і знайте, захищайте свої права.